Всім доброго дня! Сьогодні я хочу розповісти неймовірну історію про мою племінницю, яка загинула в перші дні війни. Це Євдокімова Ангеліна. Ця розповідь про батька, який признав загиблу дочку за п'ятнадцять мільйонів. Євдокімова Ангеліна служила в сімдесят другій бригаді імені Чорних Запорожців. Загинула в селі Мощун Київської області, яка захищала нас і свого так званого татка, і всю нашу Україну від рашистських агресорів. Чи задумувалися ви, яка ціна батьківства? А от прилучанин Володимир Телюк, зображений на фото, точно знає, це п'ятнадцять мільйонів, які можна отримати за загибель власної дочки. От тільки рідною донькою чолов'яга став вважати Ангеліну Євдокімову, котрій назавжди двадцять. Тільки після її смерті. Адже на горизонті забриніли немалі гроші. Дівчину грошелюб не виховував. Жила Ангеліна з мамою, Надією. От тільки в сімнадцять років осиротіла. Стала тоді для Ангеліни надійною опорою тітка Олександра Скрипка. Приписала в своїй хаті тітка. Займалася навчанням дівчини тітка. Чекала, доки Ангеліна навідається до рідної оселі тітка. Поховала та оплакує тітка. Та й пам'ятник власними коштами встановила все ж та тітка. Варто запитати, а де ж був вище згаданий майбутній мільйонер, татко? Все просто, жив у власне задоволення, змінив не одне авто. Та ніколи не поцікавився, що їла, чи у що вдягнена його донька. Та коли бачив осиротілу Ангеліну в місті, робив вигляд, що вони незнайомі, і швиденько переходив на інший бік дороги. А сьогодні цей татусь, мабуть, і не знає, де похована, вбита ворожим снарядом донька, захисниця Ангеліна Євдокімова. Бо навіть провести в останню дорогу татусь не з'явився. Зате через два роки після смерті дівчини прийшов з адвокатом до військкомату, отримав копію, свідоцтво про смерть і твердо заявив за наміри таки отримати виплату від держави. Мабуть, бідує, та й грошима сльози втиратиме. Ось так буває. Рідний по крові та чужий по факту. Батько. За гроші і дочку признав.